Коли людину зупиняють на вулиці. Старший групи оповіщення пропонує, пропонує прослідувати до районного територіального центру комплектування для взяття на військовий облік, проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби, уточнення своїх персональних даних, даних військово-облікового документа з військово-обліковими даними Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів. Із зазначеною метою громадянину вручається повістка для проходження медичного огляду. Я яким чином? В правилах військового обліку написано, що е, медичний огляд е, проводиться за рішенням, за рішенням військово-лікарської комісії або за рішенням Т Ц К. Тобто е, повинно бути рішення. І якщо є бажання, якщо ви хочете, щоб ми продовжували навчання у цьому напрямку, ви хочете захищати свої права, то записуйтесь на основний мій курс, який буде на протязі двох місяців. Ми будемо там обговорювати більш детально різні засоби правового захисту та напрацьовувати навички.